Що, Залиман дивує? Дивує чим? Дивує відновленням, активністю місцевих громадян, з тим, що найбільш ушкоджене село, Старостинський округ у нашій громаді починає оживати. Якщо станом на вересень двадцять другого року у нас було лише сорок дві людини залишалося тут в громаді, на сьогоднішній момент їх вже понад чотириста. То дуже приємно, що в Залиман люди повертаються і повертаються в будинки свої відбудовані. Так, залишається проблема там по встановленню вікон, це можна зробити по програмі «Є відновлення» і силами міжнародних організацій, які надають матеріали на дахи, які ми бачимо, що вони вже відновлені, більшість дахів відновлена. То по вікнах зараз починають працювати організація New Way, вони взяли в роботу тридцять один будинок і ще ряд організацій, які зараз визначаються, Янголи Спасіння визначаються з кількістю будинків, які вони зможуть взяти роботу першого та другого ступеня пошкодження, тобто незначні ушкодження. І львівська організація також бере декілька будинків, також вони визначаться зараз з кількістю будинків, але не лише в селі Залиман, вони візьмуть їх по всіх наших населених пунктах, там близько тридцяти або сорока будинків також вони візьмуть в ремонт з вікнами, з дверима, з дахами, з стінами, все, що потрібно людям зробити.
Доброго дня!
Доброго.
Що тут? Ремонт іде?
Да.
Відбудовується.
Строїм.
Щось виходить, да? Дивлюся, вже кришу перекрили.
Та переїжджали, перекрили.
А хто, хто допомагав? Хто, хто це?
Та з Красного Хреста, хлопці. Із Западної.
Перекрили, да? Скільки чоловік було?
Та їх багатенько приїхали, їх чоловік двадцять, мабуть, приїжджало.
По всьому селі, да?
Да, вони зразу на три хати розділилися.
І пішли працювати. Скільки оце людей, скільки, скільком людям перекрили? Що ви скажете?
Я точно не скажу.
Приблизно хоч десять,
Та ну десь так.
десь десятьом людям
Ну це, що я знаю, ну, вон одна, друга, у Широкової третя, це, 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 що я знаю, що вони.
робили, працювали,
А далі не знаю.
допомагають.
Те це ж розгрібаємо би.
Оце наслідки руського міра.
І бесіду.
Доброго дня!
Доброго.
Що, помогли кришу перекрити?
Очень даже помогли.
Скільки чоловік, хто приїжджав?
Десять человек с Западной Украины приехали.
Десять чоловік.
Ну, нормально перекрыли.
Перекрили добре, нормально?
Да.
Це питання. Що б ви сказали отим хлопцям, хто, хто
Поблагодарил.
Тепер.
оце перекрили, зробили, да?
Оце перекрили. Дякувати Богові, дали шифер і перекрили. Желізо в нас було, коньки дали теж. Бачиш, веранда ще не перекрита, бо стіна лопнута, треба стіну перекладати.
Перекладати стіну, а кирпича нема.
Ще будете робити.
Ой, що робити? А кухня взагалі треба переробляти, повністю кухню.
Ще, ще трохи кухню, бо вона розбита тут.
Треба, бо стіни поотходили, потріскалися, двері. Не знаємо,
Ну ось у дворі, бачиш.
Сподіваюся, що взиму ті, хто прагнуть залишитись тут в населеному пункті і мають не повністю зруйноване житло, всім людям ми допоможемо вже зимувати в комфортних умовах. Так що попереду розвиток і попереду все найкраще для всієї нашої громади і для Залиману. Працюємо разом, об'єднуємо зусилля.
Дякуємо і до перемоги.